Всіх вітаю на своєму каналі. Дивіться, який у нас сракопад. Навіть трішки страшно і ходити. Сьогодні відео буде про те, як ми займалися кролями, і прийшов час ними закінчувати. По підрахункам минулого року в нас пішов немаленький мінус на заняттях в кролів. І не тільки мінус, так по корму і продажам там кролів і так далі. Взагалі не рахувалася робота. І не рахувалося, що найбільше таке це час. Час, який можна було приділити на щось інше, яке буде приносити взагалі хоч якийсь дохід, а не один розхід. І взагалі деякі нерви, коли вони там чи хворіють, чи не злучаються, чи ще щось. Тому в цьому відео ви побачите все, що вас цікавить. Якщо вас цікавить покупка кроликів, я покажу, що в нас буде в продажу, все розкажу. І кому цікаво, можете писати в месенджер будь-який, домовимося. З приводу відправлення, якщо це не Чернігів, а кудись, шукаєте самі сполучення, кажете мені, який автобус, у котрий відправлення. Я особисто тягати не буду ці ящики. Цим буде займатися чоловік по мірі своєї можливості. Тому, я ж кажу, кому цікавить на відправлення, тільки ви самі шукаєте вихід і як його довести. Я можу тільки під час під'їхати і передати. Фух. Почну, мабуть, з хлопців. Так мені буде зручніше. Розпродуємо всіх кролів, окрім кліток. Клітки ми поки що продавати не будемо, хай стоять, вони в нас їсти не просять. З приводу хлопців. Верхній. Це той, що ми привозили в тому році по весні від Веремчука. Він мені не подобається, з нього буде фарш. Чому він мені не подобається? По-перше, він кволий.
Для того, щоб злучити кроличку, йому потрібно так десь хвилин 5 над нею попригати. Один він раз злучає, другий раз це неможливо, тільки на вечір повторно йде. Нижній наш, він вже старий, також в продажі його не буде, він піде на фарш. Посередній один і другий посередній. Гарні хлопчики мені подобаються. В тому році ми привозили від пана Матвієнка їх для роботи зі своїми самичками. Тобто оцих два кроля робочих будуть в продажу. Всі, хто в нас буде сьогодні в продажу, про всіх, що я буду розказувати. Маточне поголів'я в нас від року до півтора, старих немає. Я їх ще переберу. Деяка кролиця, та, що мені не подобається і не подобалося так, як вона там приводить кроленят, відповідно, в продажу їх не буде. Я хочу проекспериментувати, скільки виходить фаршу, наприклад, з такого великого кролика. І мені ще дуже цікаво, скільки банок тушонки виходить також з такого кролика. Тобто це все можна буде перевірити. Ну і зараз пробіжимося по кроликам, розкажу, що в продажі буде. Почну з оцієї малечі. Вони он собі вуха вже кусають. А скільки вони важать, да? Давайте будемо трохи їх принесемо сюди. Возьмемо одненького, посереднього, йди сюди. Вони будуть більш-менш всі однакові. 3300 вага. Вони он же між собою б'ються. Ними треба доглядати, займатися. Чесно, немає навіть бажання. Чому? Мабуть, тому що я звикла, що вся праця повинна якось себе окупляти.
І повинен бути з неї толк. А коли, знаєте, підрахунки показують, що в тебе за рік мінус 20 тисяч, ну це дуже неприємно. При тому, що ти, наприклад, там старався, щось робив. Ну і так, можливо, в нас і затягнули такі мінуса із-за того, що нам прийшлося повністю поміняти наших і маточне поголів'я. Рівно рік тому, 19 січня, я думаю, ссылочка буде на те відео, як нас заліз собака в наше господарство і подрав повністю всіх. Да? Ми потім ще 2 тижні розбиралися з маточним поголів'ям, прийшлося його замінювати, перекупляти все. Купляли кроличок в двох господарствах, і третє господарство нам пересилали з Новоград-Волинського. Так, це ось оці ось дві кролиці. Одна і друга залишилися від Веремчука. Третьої вже немає. Ану. З приводу продажу. Отака кролиця. Скільки вона, давайте, мабуть, зважимо. Да не фиркай. По кролицям з маточного поголів'я. Скільки там? 5800. Ціна за кілограм 200 гривень. Ну, от така сума приблизно витягує кролиця, да? Якщо ви, наприклад, надумаєте взяти ось таку кролицю, відповідно, в неї є ось кроленята, да? Скільки їх тут штук? 2, 4, 6, 8 штук. Плюс за кожне кроленя 100 гривень. Якщо кролиця там 1200, плюс 8 кроленят, 2000 обійдеться кролиця за такими маленькими кроленятами. Їм по 3 тижні. Ну, звісно, що ціна через місяць, через 2-3 тижні буде зовсім не та. Ціна вказана на сьогодні і плюс-мінус там 5 днів. Явно не через 2 тижні, 3 тижні. Ну, тут вже більшенькі. Цим уже якраз майже по місяцю, без пару днів.
Загалом ціна 200 гривень за кілограм будь-чого. Ну, я маю на увазі там два кролика є робочих, таких що гарних, що мені подобаються. Я б хотіла б, звісно, що хтось би придбав і радів з ними, тому що вони реально прикольні, класні, вони гарно справляються зі своєю роботою. Немає такого, що в них там був чи прохолос, чи ще щось. Ну, це ж не <laughs> впливає і на те, що коли вони там, лінька в них іде, да? Тому що не тільки там не злучаються, наприклад, кролиці, а навіть і кролі не йдуть в охоту. Так, є в нас мамашки отакі, бачите, я їх ще досі не відсадила. Зараз, мабуть, повідкидаю, бо це вже занадто. Так, ось такі кролики по 2,5 кілограма. Ну і тут вони всі ж такі здоровецькі, бачите. Ці вже будуть іти не з мамочками, а відповідно, що окрема кожна штучка. Отакий кролик буде вам заважувати десь 500-600 гривень. З приводу ліній. По лініям я не буду відбирати. Я бачу, що вони один з одним поперестрибували. Не хочу бути потім винною, що десь щось неправильно я підібрала. Тому або дівчаток, або хлопчиків брати по окремості. Разом це хіба що якщо ви там зі своїми будете злучати, а не оцих наших між собою. Поки що вибір є. Якщо цікаво, пишіть. Ще раз повторюся, автобуси, своє міжсполучення між Черніговим і собою. Шукаєте самі, кого ви хочете. Пишіть в месенджер, того що я з телефоном не хожу. Я не хожу з листочком, не хожу з ручкою. Мені незручно це записувати на листок, потім десь щось шукати. Мені зручно, коли я відкрила, наприклад, Viber або Telegram, і в мене всі повідомлення є, що людина хоче, скільки хоче, на коли і так далі. Вся інформація в мене в месенджері, яку я відкрила, перепровірила, пішла, зробила, скинула звіт людині, так чи не так, і договорюємося вже про Те, куди вони доставляються. З приводу самовивоза. Самовивіз також з попередньою домовленістю. Я не завжди вдома, я не завжди можу вийти. Бо є такі люди, одразу кажу, що приїжджають і кажуть, мені треба мішок корму. Кажу, добре, моя дитина мала вдома, я вийти не можу. Так я сам піду в сарай візьму. Ну, тобто, кажу, ви плануєте в мене походити по сараям, пошукати, де лежить комбікорм і купити його чи як? Ну, в будь-якому випадку, люди між собою спілкуються і домовляються про зустріч. Це завжди так було. Просто так приїхати і сказати, давай виходь того, що мені ось зараз <laughs> треба, це теж таке неправильне. Так що ось так. Кого цікавить, пишіть. Ну, а кого не цікавить, не пишіть. Ну що, наші розпродажі кроликів починаються. Ще раз наголошую, клітки оці ось не продаються. Оці так само, вони в мене підуть під бройлерів. Оці в нас поки що постоять, подумають, що з ними далі робити. Закінчуємо з нашими кроликами. Будемо займатися чимось іншим, те, що буде реально приносити дохід. А, і ще ж, бо багато хто пише там кролики, їсти там, готувати. Ну, в нас не їдять таке, взагалі не їдять. В будь-якому приготуванні воно не їсться. Навіть та сама тушонка, ну не знаю. Ми не дієтичні люди, які сидимо там на дієті і полюбляємо щось таке дієтичне, да? Для нас класно це курка, качка, гуска, свиня. Скільки років ось тримали кроликів. Я там приготую, по кусочку малесенькому поїдять, все інше викидалося. Це також не дуже є гарно, коли щось тримаєш, а воно не йде, наприклад, в їжу, так? Люди загалом тримаються для того, щоб там їсти собі, наприклад, хоча б на продаж. Ну, якось так.
Що ж, на цьому все. Всім па-па. Як то кажуть, дубль номер 2, не доформулювала свою повністю думку, то, що хотіла взагалі донести до людей, які тримають кроликів, або хочуть тримати, або є в планах тримати. Да? Що саме я хотіла наголосити? Дивіться, обов'язково користуйтеся, це рекомендація <laughs> моя особиста, користуйтеся кормом, який буде відповідати нормам, буде відповідати росту кроликів обов'язково, тому що це залежить в першу чергу на самих кролів і так, як вони у вас ростимуть. Ми користувалися авакормом, хотіли змінити на другий корм, потім ми побачили, що люди просто свої експерименти припиняють, не догодовуючи, бо немає того результату, до якого вони звикли. По-друге, так як ми тримали кроликів і купували корм, це також невигідно, <laughs> бо це дорого. Зараз дорожчає все. Якщо ви триматимете на зерні, відповідно, ви не матимете тих кілограмів з терміном, наприклад, 3-4 місяці. Вам прийдеться тримати їх довше, і це не залог того, що вони виростуть до тієї ваги, яку ви хочете. З приводу шкіри це взагалі <laughs> окрема мова, не хочу навіть починати, тому що коли ціна була 500 гривень, я вважаю, що це була справедлива ціна, яка і мала бути взагалі і на даний час. По тому, чим краще годувати кролів, да? Той, хто має свій гранулятор, той, хто має своє особисте зерно засіяне, так, можливо, це і вигідно, я не перевіряла, в нас цього немає, нічого стверджувати не можу. Кролівники, які є на нашому каналі, я думаю, <clears throat> напишуть, чи вигідно тримати гранулятор і коли у вас є своє зерно не покупне, не те, що там 9-10 гривень коштує, і ви також влазите в такі розтрати. Великі при тому. У нас ось, наприклад, залишилось скільки тут 10-12 мішків комбікорма. Це крайній раз, що ми робили закупку. От наскільки вони вигодуються, так воно і буде.
Отакі справи. Наче розказала, доказала все. Якщо щось буде цікаве, цікавити вас особисто, можете писати в нас в коментарях, я повідповідаю всім.